Слава Ісусу Христу, брати і сестри, вітаю всіх, друзі! З вами Тавор Чернівський і наші щоденні зустрічі з Біблією, Святим Письмом. Продовжуємо за порядком читати книги Старого та Нового Завіту. І запрошую сьогодні продовжити читання Новий Завіт, перше соборне послання святого апостола Івана. Маємо за порядком четвертий вірш сьогодні випадає у нас. Отже, дух правди й дух обмани. Улюблені, не кожному духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, бо неправдивих пророків багато з'явилося в світ. Духа Божого цим пізнавайте, кожен дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов був у тілі, той від Бога. А кожен дух, який не визнає Ісуса, той не від Бога, але він антихристів, про якого ви чули, що йде, а тепер уже він у світі. Ви від Бога, дітки, і ви перемогли їх, більший бо той, хто у вас, аніж той, хто у світі. Вони від світу, тому-то говорять від світу, а світ слухає їх. Ми від Бога. Хто знає Бога, той слухає нас, хто не від Бога, той не слухає нас. Цим пізнаємо духа правди та духа обмани. Бог то любов. Улюблені, любім один одного, бо від Бога любов, і кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина в благанням за наші гріхи. Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то повинні любити і ми один одного. Бога не бачив ніколи ніхто. Коли один одного любимо, то Бог в нас пробуває, а любов Його в нас удосконалилась. Що ми пробуваємо в ньому, а Він у нас, пізнаємо це тим, що Він дав нам від Духа Свого.
І ми бачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Коли хто визнає, що Ісус то Син Божий, то в нім Бог пробуває, а Він у Бозі. Ми познали й увірували в ту любов, бо Бог її має до нас. Бог є любов, і хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі, і в нім Бог пробуває. Любов удосконалюється з нами, так що ми маємо відвагу на день судний, бо в який він, такі й ми на цім світі. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Ми любимо Його, бо Він перше нас полюбив. Як хто скаже: «Я Бога люблю», та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить? І ми оцю заповідь маємо від нього, щоб хто любить Бога, той і брата свого любив. Слово Боже, перше соборне послання святого апостола Івана. Наступного разу читатимемо п'ятий вірш. Віра світ перемогла. Свідчення про Ісуса Христа. Бог життя вічне нам дав. Бог слухає наші прохання. Молимось за грішних братів. Син Божий розум нам дав. Такі заголовки. Дякую, друзі, що були з нами. Читаємо Боже Слово, Святе Писання щодня. Христос посеред нас.